Притчі, розділ 6. Сину мій, якщо ти поручився за свого ближнього, піднявши свою руку за чужого, якщо ти зв'язав себе словами своїх уст, виявившись у тенетах через слова власних уст, то вчини, сину мій, ось що. Негайно рятуйся, оскільки ти потрапив у руки свого сусіда, поспішай, упокорися. І наполегливо благай свого ближнього, не дай заснути своїм очам і задрімати своїм повіком, старайся звільнитися, як серна з рук мисливця і як пташка з рук птахолова. Піди до мурашки, ледарю, придивися до її діяльності, щоби помудрішати. У неї нема ні начальника, ні наглядача, ні правителя. Але вона влітку заготовляє собі поживу, під час жнив збирає собі корм, доки ледарю лежатимеш, коли нарешті прокинешся зі свого сну, зовсім недовго дріматимеш, лише трохи поспиш, недовго відпочиватимеш, склавши руки, і прийде, наче бродяга убогість твоя, і злидні твої як розбійник. Людина розпусна, лукава людина. Вона живе з фальшивими устами, примружує своїми очима, човгає ногами, дає знаки своїми пальцями, в її серці підступ, вона постійно замишляє зло, сіє колотнечу. Тому раптово впаде на нього нещастя, він миттєво буде розбитий і не буде порятунку. Ось шість речей, які ненавидить Господь, навіть сім, що огидні для його душі, зарозумілий погляд очей, оманливий язик, руки, що проливають невинну кров, серце, що виношує злі плани, ноги, що поспішають на злочин, і фальшивий свідок, який свідчить неправду, та сіє. Чвари між братами, сину мій, дотримуйся настанов свого батька і не відхиляйся від повчань своєї матері. Назавжди закріпи їх у своєму серці, обв'яжи ними свою шию. Коли ти йтимеш, вони супроводжуватимуть тебе, коли ляжеш спати, вони стерегтимуть тебе, а коли прокинешся, вони. Розмовлятимуть з тобою, адже заповідь це світильник і повчання, світло, дорога життя це картання і повчання, аби вберегти тебе від нікчемної жінки, від облеслової мови чужої. Не пожадай у своєму серці її вроди, і нехай вона тебе не захоплює своїми бровинятами. Якщо ціна повії може бути така, як хлібини, то заміжня жінка полює на дорогоцінну душу. Хіба може хто взяти собі за пазуху жар і при цьому не спалити свого одягу? Хіба можна ходити по жаріючому вугіллю і не обпекти ніг? Так само буває і з тим, хто входить до дружини свого ближнього. Жоден з тих, хто б її доторкнувся, не залишиться невинним, хіба не ставляться до злодія з презирством, навіть якщо він вкрав, щоб утамувати голод. А коли його упіймають, він буде змушений віддати всемеро. Іноді треба буде віддати усе майно свого дому. Хто ж чинить перелюб з жінкою? Той, взагалі позбавлений розуму, роблячи таке, він губить самого себе, побою і сорому йому не уникнути, і ганьба його не зітреться. Адже ревнощі викличуть гнів чоловіка, і в час помсти він не виявить пощади, не прийме жодного дару і не погодиться. Хоча б той давав великий викуп.